Коли зі мною Бог, чи похитнуся? Якщо застане буря на шляху, чи від вітрів поривчастих зломлюся? Як перебуду пору ту лиху? Коли мій човен заливають хвилі, і грім гримить, і блискавиця б'є, чи руки опущу свої в безсиллі? Ніколи, бо Господь зі мною є. За руку мене міцно він тримає, мій добрий пастир, мій найкращий друг. Ніщо в дорозі мене не злякає, не пригнобить мій непохитний дух. Надія й віра підкріпляє душу, як два крила підтримують мій лет. Гудуть вітри, стою я непорушно, пітьма кругом, та все ж іду вперед. Господь то моє світло і спасіння, кого буде боятися душа? Він захист мій надійний і твердиня, хоча навколо буревію жах. З ним навіть не страшна долина смерті, безстрашно цю безодню перейду, не згасне промінь віри в моїм серці, бо ж в сильних я руках. Я не впаду. Під Божим дивним захистом безпечно, як пташеняті в пташки під крильми. Я дякую Спасителю сердечно, що він маяк є мій серед пітьми. Своє життя вручаю в його руки, надіюсь, вірю, з ним пройду я все. У дні випробування, в час розпуки, проявить милість він й мене спасе.